Про головне – події в Харкові та області тринадцятого лютого. Шокуюча історія в Харкові. Поліціянти затримали двадцятидвохрічну жінку в момент, коли вона продавала своє немовля знайомій. Матір уже віддала двомісячну донечку та отримала валюту. Зароблене вона планувала витратити разом зі співмешканцем на купівлю автівки, стверджують у відділі комунікації ГУНАЦполіції Харківщини. Як з'ясувалося, в жінки є ще одна дитина – син, віком рік і дев'ять місяців. Зараз громадянці повідомили про підозру в торгівлі людьми. Її відправили до СІЗО, а немовля передали представникам влади та ювенальним поліцейським. Дівчинкою опікуються лікарі, так само, як і сином підозрюваної. Близько двохсот будинків збираються відновити в Харкові цього року. Також у планах відкрити для школярів ще одну станцію метрополітену, обладнавши там підземну школу. Про це повідомив в етері нацмарафону мер Ігор Терехов. Серед планів на двадцять п'ятий він виокремив розвиток Харківводоканалу. Якість води, яка ллється з кранів харків'ян, хочуть покращити. За словами міського голови, саме цього року націлені зробити ще один крок у відповідному напрямку. У Харкові подорожчали фрукти й овочі. Про це свідчить моніторинг, який здійснив Департамент адміністративних послуг і споживчого ринку мерії. За даними чиновників, найбільше за рік додала в ціні капуста – сімдесят відсотків. Здорожчали й інші овочі борщового набору. Морква на п'ятдесят відсотків, буряк на двадцять вісім відсотків, картопля на двадцять відсотків. Збільшилися ціни на яблука, лимони та печериці. Водночас ціни на апельсини, банани та цибулю майже не змінилися. У привласненні грошей, зібраних для Зе Ес У, підозрюють голову благодійної організації в Харкові. За версією слідства, жінка отримала два з половиною мільйона гривень від волонтера. Вона обіцяла придбати двадцять п'ять мавіків напряму в постачальника. Але замість того перерахувала гроші на власні рахунки. Жінка вже є фігуранткою низки інших кримінальних проваджень. Зараз їй інкримінують використання благодійних пожертв з метою отримання прибутку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.